Мої вітання, генерали! На ваших екранах C and C Generals Zero Hour. Це легендарна гра, яка сьогодні відправить нас в світ тактик та стратегій та дуже гарячих протистоянь. І цьому нам допоможуть сьогодні гравці Asus, він же Owen. Це бронзовий призер World Series дві тисячі дев'ятнадцятого року під жовтим кольором Гла Демо. Такий ж самий Гла Демо в нас на верхньому споті. Маджеста — це не менш легендарний гравець з модифікації Контра. Але він, е, на сьогоднішній день дуже активно грає в C and C Generals Zero Hour. І тому буде дуже гаряче. Це протистояння в нас було з турніру Fast Cup перший для українських гравців. І це був фінальний матч. Е, Результати матчу я вам скажу наприкінці, а зараз дивимось за цим гарячим боєм. Asus вже ставить перший тонель прямо рядом з базою Маджести, з якого можна буде робити достатньо, достатньо тяжкі випади. Але Маджеста цьому не радий і ставить зразу ж міну, і яка підриває працівничка. Поїхала вже техничка від Асуса до ворожої бази. Там є ресурсний центр. Е, Працівничків вже всіх розстріляли. Заважає, заважає Асус, е, економічно володіти Маджесті грою, а Маджеста у відповідь, е, підриває військовий завод для Асуса. Це теж тяжка втрата. Військовий завод коштує дві з половиною тисячі. Це багато. І треба десь знайти ці кошти, щоб його відновити. Поїхав Асус вже правим флангом. Тут є технічка так, також з підривом, але тут був фейковий, фейкова казарма, і цей підрив йде в нікуди, тому що фейкова казарма майже нічого не коштує, але на карті відображається як повноцінна споруда. І що хочеться сказати про цю гру. До цієї гри гравці підійшли дуже з серйозним настроєм. Перші протистояння в них були на рівні один один, і тому цей бій був вирішальним в їх протистоянні. Асус поїхав технічкою на правий фланг займати. Тут є нафта, також є турелька. Її теж можна займати.
Зустрічаються дві технічки, але в одній з них є ракетники. Тому Асус виходить переможцем в цьому протистоянні. На верхньому фланзі також йде війна за цю нафту та турельку. Але Маджеста не зміг там закріпитись. Поїхав Асус далі. Тут же є квади, які зустрічають цю технічку і далі не дають заїхати. А ось знизу, знизу дуже, дуже, дуже прудка технічка вже доїхала до ворожої казарми і висаджує ракетників, забрала з собою ворожу технічку, але квади досить нешвидкоходні і не можуть наздігнати цю технічку. Є тут такі вежі, які можна займати, але поки що ніхто з гравців їх не займає. Продовжує Асус кататись по всій карті. Тим часом Маджеста вже займає нейтральний ресурсний центр, який знаходиться ближче до бази Асусу на лівому фланзі. На правому фланзі таких позицій немає. Продовжує Асус атакувати. Б'є він по ворожій казармі, не дає добити її Маджеста, відганяє і проїжджає на мотоциклі один із працівників Асуса і починає розбудовувати свою норку на правому фланзі е, Маджести, але Маджеста все це побачив і швидко відреагував квадами. Не вдалося Асусу закріпитися за цю позицію. Позиція була дуже, дуже приємна для Асуса, тому що тут відкривається вся база е, Маджести, яка вона є. І була б досить е, цікава атака, якщо б ця норочка пройшла. Два квади контролюють тут територію, дивляться, не, зацепі... не закріпився тут Асус, але ні, там Асуса немає. Натомість Маджеста продовжує контролювати добування ресурсів з доку. Сам Маджеста зайняв одну з нафтопереробних вишок, а іншу Асус ще під свій контроль не брав. Катається знов технічка від Асуса на ворожій території, знаходить е, ледь живий тунель, починає його бити, але тут квади швидко зреагували і відганяють цю технічку. А технічка, в свою чергу, висаджує ракетників і садить їх у цю вежу.
Намагається, намагається Маджеста якось е, не давати Асусу грати, не, не віддавати ініціативу е, від себе до Асусу. Палаців ще немає, є тільки розбудова від Маджести. Асус поки що відстає по цій грі. Йому не вистачає ресурсів. Всю карту під себе забирає Маджеста, і Маджеста починає лідирувати і економічно, і тактично. Але Асус не полишає своїх задумів і підривниками підриває і ресурсний центр, і е, військовий завод. Ще один робітничок, знов ж таки на цей правий фланг і знов таки в те ж саме місце. Намагається, намагається Асус зайняти е, небезпечні позиції для Маджести. Маджеста, можливо, навіть і не бачить. Він після цього підриву одразу ж отримує атаку на свій лівий фланг. Тут немає таких сильних позицій оборонних, є декілька тонель, тонелів, але немає тут військ ніяких для того, щоб захистити цю частину карти і даючи цим самим можливість Асусу відбудувати цей тунель на правому фланзі. А на лівому фланзі продовжує Маджеста теряти свої позиції. Маджесті доведеться продати свій ресурсний центр, залишити цю територію. І ще одна технічка, і це знов підрив, і це знов підрив військового заводу. Маджеста дуже, дуже зараз отримує неприємні атаки з цієї нори. Робітничок тут працює. Працівничок може ще одну, ще один тонель поставити. І вже випад від Асусу. Асус все, що мав в своїх тонелях, все відправляє уперед. Намагається Маджеста з демобайками якось контролювати цю групу, але Асус на високій концентрації намагається не пропускати такі моменти. Ще один військовий завод вибито, палац пустий, немає там нікого. Теж прийдеться Маджесті його або загубити, або продати. Намагався його продати, але не, не вдалося, його вибили. І основна база Маджести, яка декілька хвилин тому була процвітаючою територією, в один миг, <laughs> в один момент просто е, була розбита. І цей тунель виявився досить-досить ефективним. Асус, не, Асус зміг все ж таки знайти слабке місце у Маджести. Маджеста територіально дуже-дуже домінував і мав аж чотири ресурсні центри, одну захоплену нафту. Досить, досить сильно грав Маджеста, але, але одна помилка, і е, ця гра перетворюється з переможної для Маджести вже в досить таку важку для, для нього ж самого. А ось е, Асус до, проявляє свій майстер-клас, знаходить де слабкі місця і туди саме б'є. Тепер вже страждає правий фланг бази Маджести і бере в кільце, бере в кільце залишки цієї бази. З Зверху йде атака, знизу йде атака. Сторожову вежу захопив, і в неї також <laughs> йде якийсь дамаг. І продовжує, продовжує свою атаку Асус. Асус не залишає камня на камні від Маджести ні з основної бази, ні з правого фланку. І що залишається у Маджести? У Маджести залишається тільки база на лівому фланзі, і вона досить, досить слабка. Перший палац з'являється у Асуса. Маджеста вже встиг його втратити, а у Асуса він тільки-тільки з'явився. Ну і відразу ж, відразу ж Асус захоплює чужі ресурсні доки. Вони йому теж потрібні. Тим паче, що вони зараз нічийні. І намагається Маджеста якось демобайками відбиватися. Допоможуть йому ця тактика чи ні, зараз подивимось. До цього вона слабко працювала на самому. І не сильно так вона Асуса там якось пошкодила. Ну, а Асус продовжує, продовжує наращувати свою міць. <laughs> Так, вибив, вибив Маджеста цю, цей тунель, який йому багато неприємностей приніс, але вже пізно. Його треба було десь хвилин п'ять тому назад знести, тому що від нього, як я і очікував, буде багато-багато неприємностей. І досить, досить довго тримав цей тунель в грі Маджеста. І вже остання, напевно, атака від Асуса, який економічно програвав цю гру і Все ж таки зміг, зміг вирвати цю перемогу з рук Маджести. Якщо вам сподобалася гра, не забуваємо коментувати, лайки ставити та підписуватися на канал. Ця гра закінчилася з рахунком два один з перемогою Asus. Asus став переможцем першого ю ей Fast Cup. Цим ми його і вітаємо. До побачення, з вами я не прощаюсь.